Це протофан називається інсулін, він продленного действия. Це я колю два рази в сутки. Це то есть для общого фона. То есть встаю утром, колю і як лягаю спать, колю. Це називається новорапід, то есть він колиться під їду. То есть я кушаю три рази в день, ну, сніданок, обід і вечеря.
Дієта та уколи кілька разів на день. Ярослав уже тринадцять років хворіє на діабет. Зараз йому трохи більше двадцяти, каже, вперше помітили негаразд, коли він іще маленьким хлопчиком ледь не впав у кому. Зараз він щороку лікується у стаціонарі і самостійно міряє цукор.
Глюкометр. Ним я измеряю уровень сахара в крові, да, він показує там, ну, то ли в мене повишений, то ли понижений. Если понижений, то надо, конечно, подкушать что-то, ну, ту саму печеньку. Если повышенный, то, конечно, подколоть инсулин.
Такий розпорядок життя добре відомий чи не усім діабетикам, таких як Ярослав у Полтаві близько десяти тисяч. Разом із іншими пацієнтами ендокринології у другій лікарні хлопець уважно слухає лекції, як правильно харчуватися діабетикам.
Пища должна содержать достаточное количество углеводов. Причем внимательно послушайте, что у больных сахарным диабетом пятьдесят процентов рациона составляют трудноусвояемые углеводы. двадцать процентов составляют белки и тридцать процентов жиры.
Ірина Соломонівна – єдиний заслужений лікар-ендокринолог України у Полтаві. Своїм пацієнтам у другій міській лікарні розповідає, при діабеті кров загуста та погано переносить тілом поживні речовини, тож харчування має бути якісним. Від порад люди часто, як від набридливих мух, відмахуються, нарікають лікарі і відмічають статистику, щороку кількість хворих росте. Тим часом від медикаментів успіх залежить тільки на п'ятнадцять відсотків.
Первые этапы в назначении лечения – это изменение образа жизни. То есть это и питание, и физическая активность.
Під загрозою люди похилого віку, ті, в кого обтяжена спадковість, особи із надлишковою вагою. Перевірити рівень цукру не завадить нікому, процедура швидка і доступна у кабінеті сімейного лікаря. п'ять і дев'ять, запевнила нас лікар, показник нормальний після чашки чаю із шоколадкою. Ідеальні цифри на глюкометрі від трьох та трьох до п'яти і п'яти.
Если этот показатель э, выше одиннадцати и одной, это явный риск, или пациент, э, это или человек болеет сахарным диабетом.
Десять кругів пішки навколо корпусного парку, каже лікар, або сорокахвилинної прогулянки достатньо для того, щоб на тридцять відсотків зменшити ризик захворіти на цукровий діабет.